Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Овен на жовтень 2023 року. Отже, Овни, давайте подивимося, що на вас чекає в жовтні місяці. Місяць жовтень розпочнеться з того, що планета Меркурій змінює знак 5 жовтня і переходить в знак Терези. А це для вас сьомий сектор гороскопу. 2 місяці Меркурій був в знаці Діва, і зараз він змінив знак. А для вас сьомий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за стосунки, за взаємини з іншими людьми, за взаємини з оточуючими вас людьми. І це не тільки стосунки, розумієте, між партнерами, а це взагалі стосунки із колегами, із сусідами, із всіма людьми, які нас оточують. І взагалі сьомий сектор у жовтні місяці для вас буде дуже актуальний, адже жовтень – це місяць затемнень, і одне з затемнень буде теж в сьомому секторі в знаці Терези. А що стосується Меркурія? Меркурій – це планета, яка відповідає за документи, за поїздки на недалекій відстані, за транспорт. І коли він у вас знаходиться в сьомому секторі, це означає, що, можливо, ви підпишете якийсь контракт на роботу, або якісь документи про співробітництво, або у вас взагалі в жовтні буде багато роботи, знаєте, з документами. Це якщо ви, наприклад, працюєте юристом чи нотаріусом, у вас багато роботи з документами, або це може бути так, що якщо ви працюєте з угодами, то ви будете закривати багато угод. Тобто жовтень для вас може бути місяцем угод, або ще ви можете кудись їздити часто по роботі, вести переговори. Тобто цей місяць для вас буде дуже активний з точки зору комунікації і взаємодії з іншими людьми. Потім наступна планета Венера 9 жовтня змінює знак і переходить в знак Діва, а це для вас шостий сектор гороскопу. Венера теж дуже довго, 4 місяці, знаходилася в знаці Лев, і зараз вона змінює знак і переходить у вас в шостий сектор. Взагалі, Венера – це планета, яка відповідає за красу, за гроші, за любов.
А коли вона знаходиться в шостому секторі, а це сектор, який відповідає за роботу і за здоров'я, це означає, що у вас буде багато роботи і, наприклад, багато клієнтів, багато замовлень, багато проєктів. І по Венері вони будуть добре оплачуватись. А ще, значить, що стосується здоров'я, рутини і вашого самопочуття, цей місяць, жовтень, це буде такий місяць, коли ви, ну, просто супер себе почуваєте, коли ви думаєте, там, наприклад, чи попити якісь вітаміни, чи ще щось, ну, ви розумієте, що у вас якби все в порядку, у вас немає такої необхідності. От, і ви будете себе дуже добре почувати, і у вас буде там, як сказати, ну, може змінитися ваша рутина, і ви будете дуже активними, і від вас буде така енергетика, що у вас все добре. Це по Венері. А наступне, значить, планета Козиріг, яка з травня місяця розпочала свій ретроградний рух. Зараз, 11 жовтня, закінчує свій ретроградний рух і буде рухатись в прямому русі. А Плутон був, значить, Плутон знаходився в ретроградному русі в знаці Козиріг, і зараз ще до січня 24-го року він буде знаходитися в знаці Козиріг, а це для вас 10-й сектор гороскопу. А 10-й сектор – це сектор, який відповідає за статус і за кар'єру. І дуже цікаво дізнатись у вас взагалі, що у вас відбувалося з кар'єрою останні 15 років, чи ви багато часу присвячували кар'єрі, чи працював в цьому випадку у вас Плутон. Тому що я знаю багато овнів і взагалі всі вони трудоголіки. І чи для вас це було актуально? Просто пишіть зворотній зв'язок в коментарях, мені буде приємно почитати. Ось, і що стосується вашої кар'єри, якщо у вас були якісь затримки в цьому плані по роботі, ви не знали, куди рухатись, там ви не знали, чи дадуть вам нову посаду, чи буде у вас там підвищення по роботі, чи переведуть вас, наприклад, в нове місто працювати, чи на новий відділ, то якщо у вас постійно все переносилось, були якісь затримки, то зараз Плутон буде в прямому русі і все піде швидше.
Ось. Наступне, планета Марс теж змінює знак 12 жовтня і переходить в знак Скорпіон, а це для вас восьмий сектор гороскопу. Марс – це взагалі планета активності, планета активності, спорту, драйву. А восьмий сектор – це сектор, який відповідає за чужі гроші. Це можуть бути, наприклад, кредитні гроші, це можуть бути інвестиції, які вам хтось надав, це може бути ну, просто фінансова допомога від партнера, це можуть бути виплати або допомога від держави. Тобто, якщо у вас, значить, є така тема актуальна, якщо ви там, наприклад, планували бізнес відкрити і не знали, що у вас будуть фінанси, то Марс вам дасть цю активність і гроші прийдуть по Марсу в восьмому секторі. Значить, наступне затемнення, це буде, значить, перше затемнення на осі Овен і Терези. Вірніше сказати, перше затемнення вже було в вашому знаці в квітні місяці, а це затемнення в знаці Терези, який знаходиться на вашій осі. Знак Терези стоїть в опозиції до вас, і для вас це сьомий сектор гороскопу. І це буде перше затемнення в Терезах. Це, значить, воно відбудеться 14 жовтня в 21 градусі знаку Терези, і для вас це сьомий сектор гороскопу. Взагалі, по затемненнях. Що означає затемнення? Затемнення – це як новий місяць, але воно має набагато потужнішу силу. І, звичайно, по сонячному затемненню щось нове входить в наше життя. Це часто, до речі, можуть бути кармічні стосунки, або, знаєте, коли ви знайомитесь з людиною, яка вам написано на долі з нею познайомитися. От, і це може бути не тільки особистий партнер, це може бути і вчитель ваш, або там, наприклад, якась подруга, з якою ви будете довго дружити. Тобто в районі 14 жовтня чекайте на нові знайомства. І ще хочу сказати, так як це затемнення відбудеться в 21 градусу знаку Терези, якщо ви знаєте свою натальну карту, ви можете подивитись по натальній карті, чи є взагалі у вас будь-які планети в знаці Терези. І якщо є, то чи це поруч з 21 градусом. Це, наприклад, може бути десь з 18 по 24 градус. Якщо у вас є в цьому знаці, то це дуже буде мати на вас вагомий вплив, це затемнення. Ось, і ще хотіла сказати, Якщо ви дивитесь гороскоп, дивіться гороскоп по вашому сонячному знаку, тобто якщо ви там народилися з 20-х чисел березня по 20 числа квітня. Також важливо знати, в якому знаці у вас знаходиться місяць і в якому знаці у вас знаходиться асцендент. Для цього вам необхідно розрахувати свою натальну карту онлайн. Але що ще є дуже важливо, коли ви розрахуєте вашу натальну карту, треба подивитися, чи у вас є, наприклад, багато планет в якомусь одному знаці. Тому що в мене, наприклад, 5 планет знаходиться в знаці Козеріг, хоча я не Козеріг по гороскопу. І, звичайно, коли така велика концентрація, то цей знак теж має вагомий вплив на ваше життя, і якісь події у вас можуть відбуватись саме по цьому знаку, де у вас знаходиться багато планет. Зверніть на це увагу. Ось, наступне, планета Меркурій зараз дуже швидка, в швидкому русі, і вже 22 жовтня Меркурій знову змінить знак і перейде в знак Скорпіон, а це для вас восьмий сектор гороскопу. Восьмий сектор я вже згадувала, тому що у вас там весь місяць буде знаходитись планета Марс, і це сектор, який відповідає за чужі гроші, тобто тема допомоги фінансової для вас буде актуальна, і якщо ви чекаєте якісь гроші від якоїсь людини, чи від якоїсь організації, чи від держави, то вони у вас обов'язково прийдуть. Ось, наступне сонце. Сонце переходить в знак Скорпіон 23 жовтня. І це для вас так само буде той самий восьмий сектор гороскопу, а сонце в одному знаці знаходиться орієнтовно місяць часу. І, значить, в Скорпіоні сонце буде місяць, і якщо ви там планували, наприклад, взяти житло в кредит і не знали, чи вам погодять, так далі, то ви можете прямувати в банк. Якщо ви думали за інвестиції, ви їх отримаєте. Тобто це прекрасний час, щоб отримати від когось кошти. І не прогавте того, що це плюс-мінус таке розміщення планет буває лише раз в році.
Ось наступне, чим закінчується місяць, а місяць закінчується місячним затемненням, яке відбудеться 28 жовтня, і відбудеться воно в знаці Телець, а це для вас другий сектор гороскопу. Це затемнення буде в п'ятому градусі знаку Телець, і як я говорила попередньо, ви можете подивитись в своєму особистому гороскопі, гороскопі своєї натальної карти, чи є у вас хоча б одна планета в знаці Телець і поблизу п'ятого градусу. Якщо так, то це затемнення буде на вас мати важливий вплив. От. І що таке місячне затемнення? Місячне затемнення – це то ж саме, як повний місяць, але це то, що має набагато більшу силу. І місячне затемнення говорить про закінчення якогось етапу, про те, що треба щось завершувати. А це для вас другий сектор гороскопу. Другий сектор – це сектор, який відповідає за роботу і за доходи, які ми самі заробляємо, коли ходимо на роботу. І, можливо, для вас це може бути як звільнення, до речі. Може бути, що ви захочете змінити роботу за особистим бажанням. Може бути, значить, будь-що, що пов'язано з вашими особистими доходами, але це про завершення. Наприклад, ви отримували там зарплату, наприклад, $500 і все. По цьому затемненню ви думаєте, ні, вже я не можу за такі гроші працювати, мені там треба, наприклад, $1000 в місяць зарплата. Оце про такого плану зміни, про такого плану етапи. От. І ще хочу сказати, що дане затемнення завершує серію затемнень, які відбувались 2 роки в знаці Скорпіон-Телець, і це останнє затемнення в тих знаках. І в липні місяці кармічні вузли змінили знак і перейшли саме в ваш знак Овен і протилежний від вас знак, знак Терези. Ось такий дуже цікавий місяць, жовтень, на вас чекає, Овни. Це місяць, де дуже актуальна тема особистих доходів, тому що в другому секторі у вас і буде місячне затемнення, про яке я сказала, і, значить, там знаходиться Юпітер, і там знаходиться Уран, який зараз знаходиться в ретроградному русі.
І для вас дуже актуальна тема восьмого сектору, сектор чужих доходів, де і Марс знаходиться, і Меркурій там буде в кінці місяця, і, значить, Сонце туди входить на місяць. І тема, звичайно, і стосунків, тому що і затемнення у вас буде в сьомому секторі, і Меркурій там буде. І ще тема кар'єри. Тому такий цікавий місяць чекає на вас, Овни. Я взагалі люблю місяці, коли є затемнення, тому що в першу чергу це такий час змін, трансформацій. І вересень і серпень – це місяці, коли було дуже багато ретроградних планет. Зараз ретроградних планет вже менше, їх всього 4. Це не так, як було в серпні і в вересні. І я бажаю, щоб зміни, які прийдуть у ваше життя, позитивно на вас вплинули. Ось. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.